Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми знов вирушимо до країни математики. Спочатку будемо називати кількість того, що побачимо на зображенні, і позначати цифрою. Починаємо. Одна ялинка, один сніговик, двоє малят катаються на ковзанах, двоє дітей прикрашають ялинку, три оленя, три подарунка, чотири рукавички, четверо дітей на святі, п'ять новорічних панчох, п'ять тварин у лісі, шість сніговиків, шість кульок, сім білих дерев, сім сніжинок, вісім новорічних речей, вісім святкових ялинок, дев'ять шапок, дев'ять гномів, 10 цукерок, 10 подарунків. Молодці, малята! А зараз рахуємо від 1 до 10. І навпаки. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Зараз порахуйте новорічні прикраси і назвіть цифру. Перевірте вашу відповідь. Продовжуємо рахувати предмети і називати цифру. Знов перевірте відповідь. Малята, скільки предметів на зображенні? Назвіть вірну цифру.
Малята, скільки яких ялинок виросло у лісі? Порахуйте та назвіть вірно цифру. Перевірте свою відповідь. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей у країні математики.